Добрий день! Подивіться, як гарно навкруги. Хочу загадати вам загадку. Послухайте, будь ласка. Сумно у гаях блукає, жовту сукню одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це може бути? Так, дітки, якщо ви правильно здогадалися, то це осінь, а її сестриця біла, то буде зима. Подивіться, як природа готується до зими. Жовтіють листочки на деревах, подивіться, яка краса, а потім ще й опадають. У природи є періоди зміни в природі. Тож осінь – це один із періодів змін у природі. А коли нападає дуже багато листочків, то люди їх прибирають, щоб було чисто і охайно. Давайте пригадаємо, дітки, з вами назви осінніх місяців. Перший місяць, то рання осінь, називається вересень. Другий місяць, золота осінь, називається жовтень, тому що все навколо жовтіє. І третій місяць, то пізня осінь, називається листопад, коли опадають всі листочки і дерева стоять голі. Саме зараз розпочався останній місяць листопад. Подивіться на осіннє небо, яке воно? Сіре, похмуре, ось-ось піде дощик. Пташки відлетіли вже в теплі краї, а з нами залишилися ті, котрі будуть в Україні зимувати. Восени часто йдуть дощі, але ця осінь дуже тепла і золота, і дощиків було поки що зовсім-зовсім мало. Подивіться уважно, дітки, чи ви помічаєте когось на доріжці? Ні, нікого немає, лише золоті листочки лежать. А як ви думаєте, чому? Куди поділися всі жучки, комашки, черв'ячки? Вони всі поховалися, бо готуються до зими. А щоб закріпити наші знання про осінь і про осінню погоду, я знайшла вам цікавий мультфільм. Подивіться його, будь ласка.
Пізнавальне дітям. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені. Восени відбуваються зміни. В неживій природі дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. В житті рослин достигають плоди на калині, горобині, каштані, яблуні. В житті тварин відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірі.